Любесенькі, вітаю всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною сьогодні чарівна пані Сана, Сана Таро Юкрейн. Пані Сана, вітаю вас, дорога моя.
Вітаю, привіт, Дім.
Любесенькі, одразу ставте лайк в цьому відео, підписуйтесь на мій канал, на канал пані Сани, і донатьте на Збройні Сили. Над Саночкою є QR-код, а піді мною номер банки. Це дуже важливо. Одразу йду з-під ваших запитань, Сан, але дуже багато питань і дуже якось багато людей хвилювань, переживань і думок відносно того, що буде відбуватися в нашому світі, а може і не буде відбуватися. Починаємо з того, що от прямо Геращенко Лариса питає, Лукашенко вже закликає українців їхати до нього, але ще він хоче розгорнути, готовий розгорнути своїх миротворців в Україні. Давай оце прям все.
Лукашенко.
Да, Лукашенко. Перше, навіщо йде ця риторика і ці розмови про те, що він запрошує українські родини, людей, громадян України в Білорусь, типа там буде безпечно, хорошо, ми вас приймемо, картошкою накормимо, ну ти поняла, сало везіть з собою, ну типа буде все окей.
Так. Я щас, знаєш, до початку я випала ж на тиждень, взагалі я новин не читала і майже не розмовляла, тому я сьогодні можу трошки гальмувати в плані складання речень.
Да, так. Да.
От, і може інколи буду дивуватися від твоїх питань, типу, що знаєш, ну такі новини, а я і не знаю, що таке відбувається, що ти мене сьогодні просто зробиш мій вечір.
Ну таке буває, таке буває.
Лукашенко запросив українців для чого? Що за заява? Да, змінюється, перевзувається. Перевзувається. Ну, колесо фортуни відчуває певні зміни і щось планує на майбутнє.
Да.
Але я тобі хочу сказати, що не варто нікому їхати, що там готується, можливо, якась провокація або за участю Білорусі, або з території Білорусі, або на території Білорусі. Ну, тобто при дотичності Лукашенка. І взагалі вся ця тема, вона доволі плачевна, да, може бути. Тут і сонце, і десятка мечів.
Для них чи для нас?
І для білорусів, і для українців. Ну, тобто, от я так розумію, що всі, хто може перебувати на цій території, всі, хто там, ну, бо на Україну вийшла карта смерті, а на Білорусь дев'ятка мечів, тобто і дев'ятка мечів по дев'ятці жезлів. Це, знаєш, із серії страх, коли потрібно щось таке зробити, щоб себе захистити.
Саночка, а це означає, що на території України буде якась жопа, прости на слово? Чи вони готують разом з росіянами? Ну, поняла, да?
Оця заява Лукашенка, чи вона означає, що вони щось готують на території України? Більше Ну, я не знаю, як це правильно сказати. Це може бути не на території України, але більше як на території Білорусі, але за участі України, як це може бути? Типу спровоковане Україною або ну,
Давай так. Давай, да. Питання, пам'ятаєш, що це полк Каліновського, ми колись дуже давно про нього згадували. Чи буде з території України напад на Білорусь?
да. Ага. Так, щас зберу. Захід.
Тому що, може, це заява про миротворців теж в цей бік. Зараз ми розглянемо з тобою це питання.
Давай захід, да? Будь-який захід, не теж не напад.
Давай захід. Да, захід.
Чи буде з території України захід військ будь-яких на території Білорусі? Ой, щось готується. По дияволу.
Опять?
Мгм.
Хорошо. Яка причина того, що Лукашенко декілька днів тому сказав, що він готовий розгорнути своїх миротворців в Україні? Яка причина оце цього всього?
Десь планується вежа.
В нас чи в них? Подивись.
Це або Білорусь, або щось дотичне до Ерефії і за підтримки, ну, не за підтримки, а за Кремля.
Співпраця. Да.
Да. Під егідою Кремля.
Ну, ще раз, в Білорусі, що, знаєш, в Білорусі.
Для чого миротворці? Миротворці для чого? Це, знаєш, як можливо, якась минула історія, типу повторити щось із минулого. Да? По відлюднику це з однієї сторони або себе вибілити, тобто показати, ну, в своїх інтересах показати, що я там щось якось, а з іншої сторони тут виходить королева жезлів.
Да.
Це вплив на населення, вплив на думку населення і, можливо, якісь ДРГ.
Хорошо. Добре, давай так. Добре, я не зрозумів про цю вежу. Тобто в них щось станеться? Тобто Лукашенко хоче випередити ситуацію, щоб в них не сталося, правильно зрозумів цю відповідь твою?
А воно все рівно стається. Я вже другий раз виходять карти такі не дуже добрі. Воно, як знаєш, типу як неминуче. Для чого він робив цю заяву от для себе?
Мгм.
Для чого? По домовленості. Це вже було давно. І знову ж таки повторити якусь історію, і знову карта відлюдника. Виправдати, більше як виправдати, тому що все рівно щось готується.
Мгм.
Більше переживається.
Так, я зрозумів. Мгм. Тобто давай так, будуть якісь удари великі по білоруських НПЗ?
Може бути спровоковано, карта жертви виходить. Але удари можуть бути, але вони йдуть по місяцю. Тобто, ну, як маніпуляція, як обман. Що.
Хорошо, тобто давай так, чи спровокує Білорусь удар по собі з боку України, наступ на себе з боку України?
Угу.
Ну, можна ж зруйнувати щось не сильно важливе, але як це на нашу територію, знаєш, ми піднімаємо Збройні сили.
Чи може що щось спровокувати у себе? Да, одразу. Прям одразу. Да. І прям вже готується, і вже прям готові. І доволі швидкі карти. І маг, і Верховна Жриця, тут, і імператор, прям всі.
Окей, любесенькі, <chuckles> цікаво. Що послідує для України оця провокація білоруська? Які дії будуть чинити з боку Білорусії в бік України?
Наслідки для України цієї провокації.
Да, тобто які наслідки, які дії білоруси будуть робити в наш бік, або їхня територія, бо це може бути не білоруси.
Це два різних питання.
Що.
Чекай, які дії, і які наслідки, що вони готуються, да, яку провокацію вони хочуть пробути?
Давай. Давай. Да.
Яку провокацію? Це може бути навіть на території якоїсь іншої держави. Тут розумієш, от що вони готують, які дії, які провокації. Це можуть бути жертви серед населення. Все рівно у мене дияволи, вежі. Це ну, якась провокація, це вибух, можливо, це теракт, можливо, це якась диверсія, можливо, причому по маніпуляції.
Мгм. Да.
І от коли я питаю про Україну, для нас це типу вежа, тобто для нас це удар. Не обов'язково, що у нас воно там щось бахне, а просто для нас це удар.
Да.
А в плані території виходить трійка жезлів, тобто це можуть бути якісь країни або території, які дотичні до Білорусі, крім України в тому числі. От. І що це для Білорусі? Знову ж таки, карта ракет, да, от вісім жезлів, там, або обстріли якісь, або, ну, знаєш, так швидко змінити ситуацію, якимось чином інформативно вплинути на наших партнерів. Це може бути щось пов'язане або з водою, або з тим, що переносить рідину. Це що там, якісь труби чи якісь там, ну, щось такого плану. І от <clears throat> Знову ж таки, про інші країни якраз от і виходить туз мечів. Тобто я, ну, тут, знаєш, начебто як декілька напрямків.
Мгм.
Тобто в мене немає кінцевої точки. Я не скажу, щоб тобі, що там для Білорусі також є загроза, виходить десятка кубків. Тобто це, ну, і для їх населення, і жертви можуть бути серед білорусів, серед мирного населення.
Хорошо, білоруси почнуть в найближчий час мобілізацію свого населення повну? Таку, знаєш, повну мобілізацію, не приховану, а повну, відкриту, все відкрито.
Білорусі. Відкриту, ага. Чи почнеться в Білорусі? Відкрита мобілізація. Ну, поки що ні, але вони тримають якийсь запас. А поки що ні, виходить по повішеному. Тобто це, знаєш, або це можуть насильно хтось бути. Ну, і знову ж таки, людям, яким, <clears throat> бачиш, не можу, довго не говорила. Людям, які, може, щось пообіцяють, типу, ви нам, ну, там, підете там воювати, а ми вас виведемо, знімемо з вас там щось, да? Тобто ви перестанете бути жертвою. Активних дій поки немає, якісь точкові варіанти можуть бути, але рицарь Пентаклів – це як, знаєш, ну, як постійна робота, коли ми тримаємо на контролі. Ну, в плані от, там армії, там щось таке.
Мгм. Ну, я тебе запитаю, щоб закрити цю тему, чи буде в цьому році наступ військ з боку Білорусі на Україну?
В сторону України. Будь-яких військ зі сторони Білорусі. Я провокації бачу на кордоні, якісь ситуації. Я бачу якийсь вибух. От мені йде знову карта Сонця, вона тут не гарна. Наступу такого, щоб прям, от прям війська, щоб зайшли з території Білорусі, відволікати увагу можуть, але відволікати увагу в одному місці, а скористаються ситуацією, підуть, або спровокувати можуть, але наступу я не
Мгм. Ну хорошо, ти кажеш удар. Це може бути, ну це ж там, ну, що це може Чорнобильська атомна станція бахнуть.
Білорусами чи буде зруйнована, ну, або росіянцями, да? Чорнобильська атомна. Ні, спроби якісь можуть бути, але це не та історія. Тут у них є в планах, але це не тільки про Чорнобильську. Давай так.
Ну, ти ж поняла, що це ну, ти ж мені кажеш кордон і велике світло.
От
Це дуже близько до кордону з Білорусією, дуже.
Ну, може, це на території Білорусі. Що у них є? Близько є щось до нашого кордону?
Ну там їхнє заповідне, ну не заповідник, а оцей, як воно називається, зона відчуження.
Ну, в Білорусі там є якісь станції, чи там, ну, щось от, або об'єкти якісь, от те, що близько до нас.
Ну, є Мозирський НПЗ.
Оце найбільший НПЗ в Мозирі.
Ну, так це ж
Тобто це ну, я там, давай,
Мозирський НПЗ, загрози Мозирського НПЗ. О, карта смерті, карта вежа. О, бачиш? Ну, будь ласка.
ну, давай я тобі ще раз.
І причому в дуже швидкому часі. Вісім жезлів, карта швидка, і вже домовленості якісь є з цього приводу.
Показати фотографію тобі його?
І я вже бачу. І дивись, і знову ж таки, це, знаєш, це як показова якась тема, це для медіа, це показати третій стороні щось. Тут Росія буде замішана, це, ну, спеціальна провокація.
Не Конечно. Це скажи, для того зроблено, щоб показати, що українці невміняємі? Тому що, любесенькі, це найбільший нафтопереробний завод Білорусі і один з найбільших з росіян. Він дає нафту, ну, хоча бензин, нафтопродукти дає на Європу.
Показати, що Україна що? Що Україна що? Ну, що мстива, і треба помститися. Це карта помсти. Це, ну, або на випередження, знаєш, або виправдати свої дії, ну, от якось так.
Мгм. Це
Змінити ситуацію. Виходить королева мечів. Королева мечів — це мстива пані.
сучка така. Я тебе запитаю, це росіяни і білоруси разом організують?
Да.
Чи це все-таки якісь.
Разом, разом, бо виходить там, ну, не, та, розумієш, ну, білоруси, ну, давай так, відсотків 80 на 20. От, ну.
Ну, я взагалі вважаю, що білоруси співпрацюють з росіянами, давай так.
Ну да, чи це буде організація спільна Росії? Ну, це спільна, ну, спільна просто в різних долях. Ну, давай так, знову, ну, вирішено все вже, знову колесо.
Хорошо. Оце, тобто вони його розкрутять цю ситуацію, що українці таке почворили, да, типа ненормальні, вам є загроза нафти і газу, утихомирте їх. Отака ситуація складеться?
Коли там вийшла королева мечів, вона про доволі агресивні дії, виправдати свої агресивні дії. Це медіа для інших, для того, щоб зупинили, для того, щоб не посилали, можливо, якісь війська, для того, щоб не були дотичними до війни в Україні.
Угу.
Знаєш, із серії змінити думку третіх сторін. Ну, але ж, ну, ми розуміємо, що, ну, світ хіба повірить? Ну, в мене немає відчуття, що хтось повірить.
Конечно, повірить. Ну, конечно.
Ні.
Давай так, спитай, від цього Мозирського НПЗ наскільки залежна Європа? Європейський Союз або країни, які дуже близькі до Білорусі?
Наскільки залежна Європа від того Мозирського НПЗ? Ну, є якісь таємні домовленості, не відкрито, хтось комусь щось поставляє, є, ну, тут небагато країн, які користуються цим. Таємно, приховано, да. Але по місяцю я не впевнена, що хтось захоче показати, що, знаєш, із серії, що тебе це тронуло. От, ну, поняв?
Ну, конечно, то есть втихаря, давай так, а цей НПЗ буде працювати далі?
Мозирський НПЗ.
Зупинка якась може бути, четвірка мечів.
Любесенькі, це, коротше, гордість Білорусії завод.
І я питаю про відновлення. Відновлення можливо, да, трійка пентаклів виходить, але ну, якось так глобально і все рівно по зупинці. Тобто четвірка кубків, карта повішеного.
Да.
Тут,
Сан, а тут ще така маніпуляція є, спитай в карт, запитай, подивись в карт, що Росія цим самим бере на гачок Білорусь, тому що це те, що давало їм великі гроші, а тепер вони будуть на гачку у росіян від цього всього. Поняла?
Від нафти і газу ти маєш?
Ну да, тобто це ж нафта російська йшла туди, вони її перерабатували, продавали в 100 разів дорожче. Ну ти поняла, да, робили.
Угу.
Оце цими методами, руйнуванням Росія візьме ще більше на гачок під контроль. <clears throat>
Ну, не знаю, це, знаєш, більше, мабуть, не те, що на гачок, а момент якоїсь вибор без вибору.
Якщо?
Ну, це не те, щоб там повністю Білоруся стала залежною чи якось так.
Да.
Це схилити до якогось вибору, стати в колі якоїсь спільноти. Тобто тут є якісь таємні домовленості, не одна країна, тут не тільки про Білорусь, тут прям декілька, можливо, 3-4 країни. І треба зробити так, щоб Білорусь погодилася на партнерство якесь.
Угу. Російське. На партнерство з Росією чи з іншою країною?
Щоб якось по грошам було Росії вигідно. Ну, щоб, можливо, інші умови співпраці, зрозумів? От якось так, щоб по грошам.
Ну, коротше, Росія доб'ється свого по них?
В плані, щас, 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 задуми, в плані нафти, газу. РФ, чи вийде стосовно Білорусі, що задумала? Ні. <chuckles> На початку, може, і да, але будуть ще якісь таємні. Мені здається, що Лукашенко, знаєш, на два фронти грає, що він буде шукати собі безпечного іншого хазяїна, тому що, ну,
Окей, ці перемовини можуть, які ми будуть до фіналу війни, вони можуть відбутися в Білорусі?
Україна-Росія перемовини.
Мгм.
Чи можуть вони відбутись в Білорусі? Ну, пропозиції йдуть, але ні. Ні.
Любесеньки, поставте лайк, дуже цікавий ефір. Дуже цікаво, поставте лайк, на Сану підпишіться, на мене, скрізь тисніть дзвіночок, щоб не прогавити от класні ефіри. Ідемо далі.
Тут коротко давай так. Казахстан і Сполучені Штати підписали меморандум про співпрацю в області критично важливих ну, корисних копалин, та що в Україні. Робоча ця схема? Буде вона працювати чи це фейк?
Корисні копалини ті, які в Україні?
Ні, з Казахстаном уже.
А, ну так ти сказав Україна, я йду.
В Казахстані. І Казахстан, і США підписали меморандум про співпрацю.
Казахстан.
Це Лена Махнік такі питання нам підкидає.
Ага. Чи буде робоча ця схема?
Дякую.
Казахстан і Штати стосовно корисних копалин. Тут взагалі це щось дуже таке відчуття, що не про те підписали. Підписали щось одне, а мається на увазі щось інше. Чи буде робоча ця схема? Карта смерті. Не впевнена. Казахстан це зробив задля того, щоб не було повтору. Є якісь домовленості стосовно підтримки як держави в цілому.
Да.
Тобто, ну, це не тільки про корисні копалини.
Ну, я зрозумів, але уточнять питання, уточнять?
Будуть вони співпрацювати. Да. Чи будуть вони вдало працювати, чи як?
Чи ні, ні, чи стосується це космодрома Байконур?
Чи стосуються ці домовленості Байконур? Зацікавленість, участь, свій інтерес, але момент якоїсь безпеки або залишити свою частку. От тут прям дуже так цікаво. Слухай, карта світу. А що там з Байконуром?
Ну, це Байконур, звідти Росія запускає свої ракети в космос, них іншого нема. Він на території Казахстана знаходиться.
Ну, значить, по світу не дати доступу, або обмежити доступ, або щось таке зробити. Тому що, знаєш, от по відлюднику це типу як, ну, законсервувати, поняв?
Да.
Тобто, ну,
А Казахстан поділили США між собою з Китаєм?
о, <laughs> боже, в мене сьогодні вечір новин просто. <laughs> Казахстан чи поділили Казахстан.
Конечно. Люди ж в мене на каналі, люди діляться. Спочатку вони кажуть, що це канал кращих новин і самих цікавих питань, а потім кажуть: "Боже, ведучі такі питання ставлять кончені". А я ставлю питання з чатіка, які вони пишуть, понімаєш? Вони кажуть: "Які кончені питання". То не пишіть кончені питання. Ну.
<laughs> Чи поділили Казахстан, Штати і Китай по впливу? Да. О, і ще хтось є.
А, то Британія. Звісно, Британія.
На трьох.
Ну, Британія, бо Британія і так має дуже великі вклади в Казахстан. І, коротше, все, яке становище, вплив Рашки після цих домовленостей на Казахстан буде?
Ні, ну ти космодром Плесецький, він же ж не такий, він же ж цей масштабніший набагато, Олечка.
Казахстан відривається, конкретно відривається. Який вплив буде Росії на Казахстан після цих домовленостей? Втрачений. Будуть намагатися тиснути якимось чином ще зацікавити економікою Казахстану. Те, на чому Казахстан тримається, якщо, ну, в них є така можливість.
Мгм.
Да? А взагалі це політична внутрішня боротьба залишити хоч якісь свої сили, які є в Казахстані, чи буде потім Ерефія хоч якось впливати на Казахстан, на життя Казахстану. Буде впливати, але недовго, через людей, які заможні, через ну, тих, хто там багатий.
Да, через клани, які там були, да?
Да, тобто через там, ну, може, бізнес якийсь, у когось там же ж є свій інтерес Ерефія, Казахстан, але це недовго.
Да. Мгм.
Але це недовго, тому що там якісь дуже великі втрати будуть, дуже великі втрати по бізнесу, і прям там якісь махінації можуть бути розкриті, і прям підстава якась спеціальна, тобто ще махлювати будуть. Але вплив втрачають.
Сан, а чого в Казахстані так швиденько порішали і без війни, а в нас отак?
Ну, Казахстан би так не вистояв.
Ну, людей мало, територія пуста, ти розумієш?
Да, тут не було б можливості, ну, це легко зробити. От по шуту це, ну, це легко, і не було б можливості.
При цих умовах, при цих умовах підрізання рашки, оці всі бочки їм підрізають, вони підуть ще на Казахстан, росіяни?
Мгм. А вони і не пішли би, у них всередині там, я десь роки два назад робила, люди, які приїжджали, типу біженці чи хто там, ну, там готувалися якісь внутрішні протести.
Да. Да-да-да, зсередини.
Да.
Чи буде щось робити Росія, якісь провокації серйозні, заворушки, вбивства, там все, що підряд в Казахстані?
Да, політичні якісь, да, можуть бути 100%. Ой, і знову карта України виходить, щоб не було потім, знаєш, що знову знайдуть там якусь візитівку або український слід, або щось таке.
Сан, ми в кінці, дуже цікаве питання. Британська армія готова до прямої участі у війні в Україні, пише The Guardian. Це достатньо поважне видання, це не Sunday, це не якісь ці їхні жовта преса, це достатньо впливове видання. Чи буде британська армія брати пряму участь у війні в Україні?
Ага. От цікаво, у мене на листопад якраз виходили карти, що ми будемо чути багато медіа, багато заяв про дотичність і готовність третіх країн військовим цим нам допомагати. Чи буде?
Ну, я не знаю, як тобі сказати. Таке відчуття, що, можливо, хтось вже і присутній, але той, хто, ну, хоче тут бути.
Ну да.
Все, що зараз говориться, це виключно момент картинки. Якісь таємні домовленості вони є, але карта світу, карта Ієрофанту – це виключно про медіа.
Мгм. Ну да. Любесенькі, поставте лайк. Я тебе запитую, оці всі події, які ми сьогодні обговорили в Білорусі, в Казахстані, Азербайджан теж переходить на рейки НАТО.
Мгм.
Як воно все впливає і вплине на війну в Україні? Ну, тому що, розумієш, тут же два варіанти. Росія розуміє, що втрачає, то вона почне тут ще активніше захоплювати, щоб зробити те, що вона хотіла. Тут є теж варіант такий.
М. М. Це ще щось має відбутися, ще смерті якісь мають відбутися, смерті якихось політичних людей, які, ну, дотичні до війни в Україні, якимось чином, я не знаю, якимось боком.
Да.
І має знову ж таки розвалитися якийсь союз. От прямо через якусь смерть має розвалитися якийсь або союз, або якісь домовленості. Як оце все вплине на війну в Україні, це, ну, більше як для нас, знаєш, момент витиснення, момент того, що ми перемикаємо увагу. Як це для Росії? Це для них неочікувано, це та історія, це та ситуація, на яку вони не впливають, яку вони не зможуть контролювати самотужки. Їм потрібно буде ще хтось.
Угу.
А ще хтось, щоб їх підтримував, потрібно буде сісти за стіл перемовин з Україною.
Коротше, їх дотиснуть, правильно тебе зрозумів?
Да, їх дотиснуть. Ні, вони ще спровокують, вони нарвуться, а потім вони сядуть за стіл перемовин.
Тобто
Ще щось буде, обов'язково.
ми передивимося це. Любесеньки, це був дуже цікавий ефір, пізнавальний. Подивіться все, як навколо нас відбувається і до чого воно призведе. Все робиться, да так, Україна страждає найбільше, і може ми єдині страждаємо, так як всі, так як ми це знаємо, і ніхто цього не розуміє більше в світі. Але я думаю, що ми маємо будувати майбутнє своє, розуміти, що це все йде до якогось руйнування нашого ворога і до нашого процвітання. Я в це глибоко вірю, як і Саночка. Да, Сан?
Да.
Да, якщо ми тут, любесенькі, значить, у нас все буде добре, я впевнений в цьому. Саночка, обіймаю тебе. Але знаєте, любесенькі, не бійтеся дивитися погані запитання, типу ті, що вам не подобаються, бо іноді вони відкривають очі на якісь речі більш масштабні і краще ви розумієте те, що відбувається зараз. Правда, Сана?
Да, взагалі не варто оцінювати. Ну, що, слухай, ну, запитання ж вони різні бувають, і взагалі буває, одне слово змінюєш, змінюється контекст.
Да.
Тому треба з різних сторін підходити.
Мгм.
Да, все правильно.
Щоб розібратися.